Яке шоу ти почав любити, але воно дуже швидко стало жахливим? Я не усвідомлював, що ви спочатку вважали Рівердейл хорошим серіалом, лол. Ви всі серйозно сприймали перший сезон? Це шоу завжди було трешем і крінжем. Ви вони просто все більше і більше на це напирали з кожним разом. Його так весело дивитися, якщо сприймати все це як жарт.
Скандал почався революційно, а потім скотився донизу. Марна трата хороших акторів. Керрі Вашингтон, Джо Мортон, Белламі Янг. Всі заслуговують на набагато краще, але це дуже типово для Шонди Раймс. Перші два сезони чудові, а потім вони забувають про шоу. Чужинка спочатку змусила мене думати, що це чудова історична драма з елементами наукової фантастики і мала такий потенціал стати наступним Зоряного крейсера Галактика для Рональда Де Мура. Але потім вони просто перетворилися на дурну мелодраму, яка вимагала занадто багато відмови від віри.
Озвучив себе. Будь ласка, підпишись.